Всім вітання, ми з України, тимчасово проживаємо в Данії. Сьогодні ми будемо знову показувати розпаковку нашого соціального магазину. Особливо це відео должен подивитися той коментатор, який написав, що ми дуже багато жремо і набрали однієї хімії. Сьогодні ми виконували ваше побажання, просили давати лише хімію, щоб підтримати вас. І хотіла вам сказати ось такі гарні е, рядки вірша. Есть тети, как тети, есть дяди, как дяди, есть люди, как люди, есть бляди, как бляди. Но в жизни бывает совсем по-другому. Есть дяди, как тети, есть тети, как дяди, есть бляди, как люди, есть люди, как бляди. Це про вас. Так, а тепер будемо знімати. Так, дали нам сьогодні малинку. В такому пакеті ми можемо побачити перець, е, салат, капустина у нас тут є. Люблю таку капусту. Так, це, це листочок, це листочки з нашого салату. Салат айсберг. Не зовсім можу, я його не завжди можу їсти, тому що він має присмак гіркоти. Но іноді буває немає. Два перця, червоний і жовтий, морквинка. Ось така чудова морквинка. Спаржа. Треба попробувати її приготувати, ну щось я вже один раз пробувала, в мене нічого не вийшло. Цукіні і нектарин, правильно?
Угу.
Ось такий. Так, далі. Ой, ще щось є. А, морквинка. Соломійки в садочок погризти. До речі, датчани е, з собою на роботу в мелпак завжди беруть моркву. Так, ось такі булочки. Дуже ми полюбляємо їх. Так, випало з пакета у мене. Ну, нічого страшного. Знову є ось така армянська чи грузинська булочка. Тьотя Юля знає і мене вже вчила цьому слову, як вона називається. Але, на жаль, я знову забула. Покладемо її на дощечку. Так, ось такі булочки. Це вже з сірого хліба, з маком. З сірого хліба, з сірої муки з маком. Так, далі повний пакет нам знов щось тут дали. Дивимося. Тут у нас зелена цибулька. Так. Три помідори здорових таких на салат. Огірок. Сьогодні папа буде робити салат. Так. Баклажан.
Так, далі у нас ось такі яблука. Це хлопці будуть з дівчата з Соломією брати до школи. Так, груші. Якщо ніхто не з'їсть сьогодні. Два авокадо, два лимона. О, у нас тут лимон, ці. Одна я їх їм. І ось такі маленькі ще помідори, не буду доставати, черіки. Вони найсмачніші, вони такі ароматні і самі найсмачніші. Так, далі у нас, я вже тако підніму, нарізані гриби. Треба нажарити блінчики з грибами. Так, знов щось, не знаю. Якась намазка. У них дуже з горішками, перцем болгарським. У них дуже багато різноманітних намазок. Опять ось ці палочки, піци, йогурт, банан, груша. Так, булочки ось такі маленькі для хот-догу. Ну, ми з них робимо куди.
Це для сосисок.
Ну, поклади сосиску, кетчуп та й хот-дог. Ну, французький хот-дог. До речі, в Данії немає хот-догів таких, як у нас. У них загалом французький, правильно ж?
Ну, є, але вони його їдять не так. Просто в них булка розрізана, кетчуп і туди сосиска. Все.
Ні, ну да, ну не такі ж з капустою, як у нас.
Ні.
А так, ну, скажи, це те саме французький хот-дог, тільки розрізаний. Це ковбаска, ось така вже нарізана, варян, вар, варена, варенка. Капуста червона, ну що це таке? Я не знаю. Ролкал, червона капуста. Ролкол. Так. Е, хліб ще один. Так, що це у нас? Е, квасоля. А я вчора варила борщ, може.
Горох.
Як? Це горох хіба? Це квасоля. Це, ква... це спаржева квасоля, це не горох.
А.
Угу. І ось така ковбаса. Так, наступний пакет. Бісквітні коржі на торт. Можна торт зробити. Так, далі. Якраз в, в, в Лідлі зараз акція пів літра слівок дванадцять крон. Хто має можливість, купує. Е, такі знов ліпьошки. Так. Е, це сир, це ніби творог, він ніби копчений, закопчений. Має такий присмак і має е, такий аромат.
Дуже, до речі, він смачний, але, на жаль, мені їсти не можна, більш ніхто не їсть у нас таке. Так, знову ось така колбаска нарізана. Е, салат. Теж такий смачний салат, але там огірки. І я не їм. Солені огірки. Ще один. Я ж кажу, вони дуже полюбляють отакі салати. І, до речі, вони дітям своїм роблять намазки в садочок. Саме з такими салатами. Ось така ковбаска нарізана. Так, чорний хліб. Такий з зернятами. Щось нове. Щось натуральне. Молоко, да? Ну, щось я не бачу, тут написано молоко. Кловер. А що це таке? Клевер. Кльовер. Я не знаю, що це. Так, ще ми не знаємо, що це таке. А, це йогурт. Тут йогурт написано. Так. Ще один ось такий. Будемо куштувати. Вперше бачу таку фірму. Ананас. Так, папа буде їсти ананас. Такий йогурт. Такий йогурт. Печиво. Нашим дітям дуже подобається таке печиво. Так, ось така ковбаска. Дві штучки. Сік, як завжди. Так, чіпси. Ну, це чіпси дієтичні.
Дієтичні.
Ну, у нас діти їдять. Такі вони специфічні на, як російською, на любителя. Ну, такі. Знов такі палички, соус і картопля. Ось така у нас вийшла сьогодні розпаковочка. Сподіваюся, хімікатів ми набрали вдосить, вас це задовольнить. А всім нормальним бажаю міцного здоров'я, гарного дня, мирного неба і нам всім українцям швидкої до перемоги. До зустрічі!